Як вас звати? Мені немає чого розглядати. В'ячеслав, ви мене почули чи ні? Якщо ви бачите людей, які під стягами Ляшка щось там захоплюють, виносьте їх на вилах, к єдрині фені.
У вас у списку під 17 номером, Олег Олегович, у вашому списку під 17 номером є людина.
Ви мене почули, що я сказав? Яка?
Ну, як? Рибалко.
Яке він має відношення до цього?
От він має відношення до всіх цих справ, які
От він має до цього відношення, а ми хочемо, щоб ви
Якщо він має відношення,
Ми просимо, щоб
розібралися, що він дійсно має до цього відношення.
Ближче часу. Ми плануємо зараз Послухайте, так хай вам Бог дає здоров'я і працюйте, і я зроблю все, щоб ви працювали.
Ми прості люди, ми хочемо працювати. Ну,
Я вам ще раз повторюю. Ви мене чуєте, ви кажете звернення, я з вами говорю, що вам мало. Я вам ще раз кажу, якщо хтось займається беззаконням, беріть вила і виносите їх. Зрозуміли?
У вас в списках є ця людина?
Так є.
Так а що?
Розберемося. І що?
Ну так ви розібралися, просто цікаво.
Ви мене почули, що я сказав? Якщо є претензії до того чи іншого кандидата, ми зараз виставимо список на люстрацію.
Оператор комментатор.
Є претензії, давайте ми розглянемо всі ці претензії. Якщо ці претензії обґрунтовані, ми виключимо ці претензії.
Нет, так оператор сам задает вопрос.
А, да?
Да, это именно.
Що це таке?
А хто такий Рибалко? Не розкажете?
Депутат.
Молоток. Так, типу, якщо бачите, хтось по програмі Радикальної партії займається рейдерством, вносити їх на вибори.
Щоб прийшли люди такі, щоб рішали ці питання, а не такі, що розтягнули, розворували всю країну. Так.